Доброго дня, компанія Автопарк, продажі SsangYong KYRON 2010 року з 2-літровим дизельним двигуном на лінзованій фарі, на дисках з затишною гарною новою гумою. Ось в такому сірому кольорі, сріблястому, має задні парктроники, задню камеру. Стоять посилені пружини, посилені амортизатори, поміняне зчеплення 1000 км назад. Взагалі нарікань немає, масла, фільтра, все було поміняно. Ось такий текстильний салончик в гарному стані, не потерте, не затерте, не прокурене. По ходовій взагалі нарікань немає. Просто сів, поїхав. Механічне регулювання передніх сидінь, механіка п'ятиступка, підігріви, управління повним приводом, кондиціонер, мультимедія, автосвітло та інше. Тому приїхали, потестили та забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, 2. До зустрічі!